Доброго вечора. Давно не знімала відео і тепер хочу вас запитати. Дуже багато було коментарів, які писали: не знайде 50 років, не знайде роботи, ніхто не візьме на роботу, буде мити посуд, буде за кимось прибирати. Ну, тобто зовсім, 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 зовсім ніхто не візьме на роботу. Хочу вам відповісти, що роботу я знайшла, вже відпрацювала 4 дні офіційно, мої документи вже взяли, відправили, і я вже отримую заробітну плату в наступний четвер. Тепер я хочу, щоб ви написали, таким же я могла влаштуватися на роботу в Канаді. Ще раз пам'ятайте мої дані. Я з Запоріжжя, з України. Мені 55 років. Я працювала вчителем, психологом та був в мене частний бізнес. Як ви думаєте, ким я могла влаштуватись на роботу? І ще напишіть під відео, буде цікаво. Чи питали в мене в Канаді, скільки мені років, коли брали мої документи? Коли я проходила співбесіду? Пишіть, буде цікаво. Bye-bye! В наступному відео розкажу все про роботу. Буде 3 відео. Перше зараз. Друге буде про саму роботу. І третє вже дам відповіді на всі-всі-всі ваші питання, які ви зараз задасте, і під другим відео. І в третьому все розповім. Тому мої відео без монтажу зняла, відправила, і ви побачили життя таким, як воно є. Без такого гарної обкладинки, дуже так чемненько сидячи. Якось так. Тому, кому погано мене чути, ну вибачте, тому що поки з мікрофоном біда. Ось так, тільки так. Bye-bye. Чекаю ваших коментарів.